Добрий день, наші маленькі друзі! Разом із весною до нас приходять різні свята. І зовсім скоро ми з вами будемо святкувати одне з них. Про яке саме свято я кажу, ви зараз здогадаєтесь, прослухавши віршик. Послухайте, будь ласка, уважно. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Дай нам, Боже, сил і ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Ну що, дітки, ви здогадались, про яке це свято? Так, молодці, це свято Великдень. І зараз я вам про нього трішечки розкажу. Навесні є велике свято Великдень. Усі люди готуються до цього свята, прибирають у будинках, на вулицях і подвір'ях. Вдома мама і бабуся печуть паски, а діти розмальовують писанки, фарбують крашанки. У неділю вранці вся сім'я йде до церкви. Люди несуть у кошиках паски, крашенки, писанки. Потім вся родина збирається за святковим столом і вітають один одного. Усі люди чекають на це свято, готуються до нього, розмальовують та фарбують яєчка, печуть пасочки. А давайте зараз перевіримо, чи знаєте ви, які інгредієнти потрібні для того, щоб приготувати смачну пасочку. Давайте по порядку. Цукор нам потрібен? Так, потрібен. А скажіть, будь ласка, чи потрібні нам родзинки? Так, потрібні. А чи потрібні нам для приготування пасочки зелень та червоний перець? Ні, не потрібні. А чи потрібне нам вершкове масло? Так, потрібне. А чи потрібне нам борошно? Так, один із найголовніших інгредієнтів. А чи потрібні нам дріжджі?
Так, потрібні. А чи мають бути у пасочці яєчка? Так, молодці, правильно. А чи потрібне нам молоко? Так, теж вірно, потрібно. А чи потрібні нам гриби? Ні, дітки, правильно, гриби нам не потрібні. Ось ми з вами і розібралися, з чого саме ми будемо готувати пасочки. Ну що ж, дітки, ми з вами розібралися, що на свято нам потрібні яєчка та паски. А тепер давайте зберемо великодній кошик. Ну що, спробуємо? Так, подивіться, у нас є вишиті рушники та паперові рушники. Подумайте, що ми покладемо в великодній кошик? Так, правильно, ми покладемо вишитий рушничок. Так, а тепер подивіться далі. Що ми можемо покласти в кошик? Смачненький тортик чи запашну пасочку? Подумайте. Так, звичайно, що ми покладемо запашну пасочку. Так, дивимося далі. Ковбаса і тарілка супу. Що ж ми покладемо у кошик? Ну, звісно, що ми покладемо м'ясні смаколики. Курячі яйця чи фарбовані? Подумайте, які ми покладемо в корзинку? Так, правильно, ми покладемо фарбовані яйця. Дітки, погляньте, що ще нам залишилось покласти у кошик? Ліхтарик чи свічку? Правильно, ми покладемо свічку.
Ну що ж, дітки, кошик ми з вами зібрали. А куди ж ми з ним підемо? До магазину чи до церкви? Подумайте. Молодці, звичайно, ми з цим кошиком підемо до церкви, бо нам його тепер треба освятити. Молодці, малята! А я бажаю вам гарного, світлого, затишного та родинного свята. З наступаючим Великоднем!